В Рудненській селищній раді 12 листопада відбулося офіційне представлення новообраного керівника і депутатського складу. В маленькому, недобре освітленому залі сільради о 18-й годині урочисту частину розпочали співом гімну України. Після цього Ольга Іванівна Тимків, як голова виборчої комісії, зачитала остаточні результати виборів Рудно. Далі Ігор Борисович, поклавши руку на Конституцію України, присягнув вірно служити громаді селища.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді і народові України, неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Початок роботи нової влади благословив отець Теодор Заблоцький. На жаль, на зібранні не було попереднього голови пана Безділя. Перша сесія для присутніх депутатів почалася записуванням у склад різних комітетів. Щоб підкреслити святкову атмосферу, на стіл подали газовані напої, шампанське і торти. Вже за 5 днів народні обранці у повному складі приступлять до виконання своїх обов'язків. Тарас Польських, Віталій Підлісний для RudnoTV.